Леді, привіт! І сьогодні мега важлива тема, хоча я впевнена, що ви вже бачили просто десятки таких відео, але моє завдання сьогодні врізатися вам у пам'ять, щоб ви запам'ятали важливість, чому варто побудувати цей власний стиль, і ще й дам конкретний алгоритм по кроках, як це зробити. І розпочнемо з того, що стиль – це не просто те, як ми підібрали верх-низ, сумочку, взуття. Насправді це інформація, яку ми про себе розказуємо. І я завжди говорю про те, що стиль допомагає нам досягнути наших цілей. Це не означає, що ми одягаємося для когось. Це означає, що ми одягаємося для себе, ми одягаємося у свій одяг. Я потім розшифрую, що справді це означає. І тим самим ми включаємо свою впевненість, ми включаємо свою енергію, ми включаємо свій впевнений погляд і ходу, і тим самим чином ми притягуємо у своє життя найкращі можливості, людей, події, тому що в цьому є дуже багато енергії. Так все і працює. І коротка ремарочка, чому вам взагалі варто мене слухати. Мене звати Галина Паньків, і я стилістка з десятирічним досвідом. Мою школу стилю Dress Me Up пройшли вже більше ніж тисячі дівчат, тому я впевнена, що мені буде що вам розказати. І перше, треба зрозуміти, що існує мова одягу. Як взагалі це розшифрувати? Колись я, звичайно, напишу про це книжку, але на даному етапі я вам розкажу це дуже стисло і коротко. Наприклад, ви вибираєте гранжеві чобітки і тим самим ви підкреслюєте свій бунтівний характер. Або ви обираєте сукню в квіти і тим самим ви розказуєте про себе те, що ви любите читати романи Джейн Остін. Або ви одягаєте спідницю аподібного силуету і тим самим розказуєте, що ви любите фільми п'ятдесятих. Отут я точно впізнаю себе, тому що навіть на New York Fashion Week, коли всі одягали оверсайзні оверсайзи, спортшик, я їхала туди в силуеті New Look як Одрі Хепберн. До речі, вона завжди з нами на відео, тому що я обожнюю цю епоху. І ще в дев'ятому класі я цитувала фільми з Одрі Хепберн та Мерлін Монро. Вони от живуть зі мною навіть. І тут можна продовжувати дуже-дуже довго. Тут важливо, що в цьому образі ми часто закладаємо свої хобі, свої якісь вподобання, те, що нас формувало, свої історії. І якщо б ми мислили так, то справді на вулицях Львова і не тільки було би набагато більше унікально одягнених людей. А нас відволікає всіх мода. Я її обожнюю, я їй поклоняюся, але, чесно кажучи, модні тенденції і маркетинг дуже часто нас збивають з цього шляху. Тому дуже важливо включити фільтр. І кожного сезону стилісти одягайте Аладдіна, одягайте напівпрозору спідницю. Я, в принципі, в цьому числі, але я завжди говорю про те, що, дівчата, фільтруємо ці тенденції, тому що тоді, якщо ми не будемо фільтрувати, ми справді будемо лише віддалятися від себе. А ще дуже класний приклад з модними брендами. Коли ми згадуємо будинок моди Dior, ми одразу маємо на увазі якусь романтичну, класичну ladylike історію. Коли ми говоримо про бренд Balenciaga, то одразу в нас на думці спадає якась зухвалість, бунтарство, гранжевість, спортшик. Тому чому б нам не уявити себе брендами. Мені здається, зараз навіть тема персональних брендів також дуже розвинута. Пробуйте себе описати так само трьома словами. Наприклад, себе я можу описати як кішечка, кокетливість та гостра сексуальність. І насправді я цю лінію гну просто з сезону в сезон, навіть якщо зміниться мій колір волосся, навіть якщо зміняться відтінки в моєму гардеробі, все одно це буде про мене. І в тому вся я. А як ти про себе можеш розказати?
Зупини це відео на паузу і залиш в коментарях три слова, які тебе описують.
О! О! Так, дівчатенька, зупиняємося і пишемо. А ще історія. Ну ж не просто так в бренду Gucci є символами сумка Джекі, чи, наприклад, їхня бамбукова ручка, або в бренду Chanel сумка два п'ятдесят п'ять. Там ж закладено свої символи. І в нас, як і в брендів одягу, також в минулому були закладені певні символи. І дуже важливо їх розшифрувати. Наприклад, вам дуже подобалася естетика двохтисячних, всі ці фільми з Ліндсі Лохан, сестрами Олсен, і ваше відчуття прекрасного формувалося саме в цьому періоді. Цілком можливо, що нотки двохтисячних стануть невід'ємною частиною вашого стилю. Або вам подобалася рок-музика, ви обожнюєте цей жанр, і насправді це може проявитися у якихось гранжевих нотках вашого гардеробу. Все дуже зв'язано. Тому підходимо до основного висновку. Коли ви фільтруєте гардероб, коли ви наповнюєте гардероб, коли ви стилізуєте свої образи, кожного разу запитуйте себе, чи це про мене? Не чи це модно, чи це актуально, а чи це про мене. Повірте, тоді відпадуть дуже багато різних запитань, і ви будете наближатися саме до вашого стилю, до вашого унікального проявлення. Звичайно, всі ці процеси я можу описувати ще довше, ще глибше, тому що на кожному етапі можна окремо зупинитися, але зараз я хочу надати вам конкретний алгоритм. Перше і найважливіше – це знайомство з собою. Ми вже описували себе трьома словами, і давайте спробуємо потім перевести цих три слова у конкретний візуал вашого гардеробу. Також дуже важливою частиною, про це, до речі, дуже мало хто говорить, розчистити свої установки в голові щодо самих себе. В дитинстві батьки, подружки, чоловіки, наше оточення може сильно на нас впливати, особливо якщо немає власної опори на себе, і ми можемо жити з дуже нераціональними, необ'єктивними установками щодо себе. Наприклад, хтось колись міг нам сказати: ти дуже бліда, вдягнися щось яскравіше, щоб не бути аж такою блідою моллю. В тебе короткі ноги, або в тебе відсутня талія. А потім, коли ми заглиблюємося в ці питання, виявляється, що і талія класна, і ноги довгі. Просто це була необ'єктивна оцінка зі сторони оточення. А ми це увібрали в себе як губку. І навіть коли ми вже подорослішали, ми все одно можемо так думати, або ще й сприймати себе там п'ятирічної, десятирічної давності. Щодо технічних моментів, важливо потім справді визначити свій горизонтальний тип фігури, вертикальний тип фігури, зрозуміти кольористику своєї зовнішності для того, щоб підбирати ті силуети, Відтінки, фактури та стилі, які будуть більш пасувати нам і підкреслювати природню красу. Ще тут важливо визначити свій лайфстайл, і це мега важливо зрозуміти, куди ви ходите, щоб цей одяг справді виконував свою основну функцію на всі ваші сфери життя. Ви одягали цей одяг, а не він просто висів там в гардеробі. І якщо вам цікаво глибше зрозуміти, як працювати на кожному етапі розбору, шопінгу, як будувати ту саму капсулу, то ви можете завантажити мої уроки, тому що раніше я проводила це як окремий курс, зараз є можливість купити блоками цю інформацію, переглянути собі і вже з моїми підказками формувати свій класний проявлений індивідуальний гардероб. Там багато класних уроків, тому переходьте, щоб зрозуміти, про що вони, яке там наповнення. Хочу вас включити справді на цей дуже цікавий процес побудови власного стилю. Наступне, ми переходимо вже до візуалу. Повірте, саме цей етап найсолодший, найцікавіший для того, щоб включити себе, включити свою мотивацію до усіх наступних кроків. Це робота з візуалом, і ми переходимо в Pinterest і будуємо там мудборд власного стилю. Маю один класний лайфхак – це створити мудборд не тільки з картинок одягу. Нехай з п'ятдесяти зображень двадцять п'ять це буде одяг, де ви зможете підібрати ті образи, які про вас, і вони будуть для вас підказкою. А друга частина інших двадцять п'ять зображень, нехай це будуть просто фото візуалу, архітектури, інтер'єрів, квітів, різноманітних природних фактур, все, що душа бажає. І таким чином ви можете зрозуміти цю цілісність вас, цілісність вашого візуалу, вашого стилю. Повірте, це дуже корисне завдання. І пауза, як завжди, на те, щоб заакцентувати увагу, що мені мега важливо буде отримати вашу підтримку у вигляді підписки на цей канал, також коментар, діліться своїми враженнями, своїми інсайтами, тому що тут ми трішки вже заглибилися в філософію. Також обов'язково ставте лайк. Все це буде просувати україномовний контент на Ютубі. І, звичайно, це буде включати мою мотивацію творити для вас ще більше і ще цікавіші теми піднімати. Шахеди літає, Львів затоплює, вокзали мінують, а ми записуємо відео, як знайти свій стиль. Ох. Наступне, ми розбираємо гардероб. Про це теж можна записати окреме відео. Якщо вам буде цікаво, то ви можете писати в коментарях. Як важливо працювати. Вже з вашим напрацюванням ви можете правильно профільтрувати всі ці речі. Чому я не рекомендую з цього починати? Тому що ви ще не розумієте, куди рухатися. І саме ця підбірка буде для вас певною підказкою, що ви можете залишити в гардеробі, а що ви можете віддати комусь, щоб воно працювало їм, а не вам, тому що вам воно лежить без діла. Наступний крок – ми аналізуємо візуал, те, що в нас вже живе в гардеробі, і тут важливо е, зробити певний план дій на майбутнє, тому що на шопінг ми будемо йти лише після того, як ми випишемо собі всі ці позиції, які ми будемо шукати. Взагалі, це найпоширеніша помилка, тому що пошук власного стилю починають з шопінгу, але насправді це так не працює. Без підготовчої роботи, це в принципі працює у всіх сферах, ми не можемо надіятися на класний результат. Тому ми виписали позиції, ми навіть розуміємо, що з цього вже в нас є, і тоді ми можемо лише купляти ті речі, які потім будемо комбінувати. Також лайфхак, що перш ніж йти в магазини, цей процес шопінгу, замовлень, він насправді може зайняти певний час, особливо якщо ви ще не натреновані, але тут важливо скласти певну систему. Тоді, коли ви вже накопичили ці речі, важливо їх подружити між собою. Це теж етап, який часто пропускають, але я пропоную вам виділити дві, три, чотири години, просто всіх з дому <laughs> забрати для того, щоб ви були на самоті, сконцентровані, перетворити це в кайфушний процес, включити улюблену музичку і подружити між собою всі ці речі, які ви залишили в гардеробі, які ви докупили, тому що саме в комплектах вся цінність. Окремі речі – це класно, але коли ви будете одягати по-своєму, комбінувати по-своєму, тоді справді буде проявлений ваш індивідуальний стиль. Тому ми просто фотографуємо собі в дзеркалі, цілком можливо, що якась частина образів буде очікування реальність, і це нормально, не картайте себе за це. І зафіксуйте собі в одній папочці телефону для того, щоб зранку зручно переглянути, потім навіть аналізувати в майбутньому розвиток власного стилю. Тому, мої прекрасні леді, сьогодні так чітко, коротко, без води я хотіла вам показати весь цей процес побудови власного стилю. І я вам скажу, що попри те, що я працюю в цій сфері більш ніж десять років, я роблю ці ж самі процеси кожного року, кожного сезону, тому що ми завжди перепрошиваємося, наше самовідчуття змінюється. Але дуже важливо ще й моніторити себе, свій стан і те, як ми змінюємося. Тому я бажаю вам натхнення, а головне – самодисципліни на цьому шляху побудови власного стилю. І якщо вам цікаво ще більше моїх відео, я точно рекомендую вам передивитися відео про десять найпоширеніших помилок, які ми робимо на шляху побудови власного стилю. Тому обов'язково переглядай його. Всім па-па!